Сьогодні приготувала одну зі своїх найулюбленіших літніх закусок з баклажанів. Друзі, це дуже смачно, ну і, звичайно, просто готується. Нам потрібні баклажани. В мене сьогодні ось такі звичайні, але смачніше буде зі такі, знаєте, є кругленькі баклажани, вони більш м'ясисті і набагато смачніші. Якщо їх знайдете, то готуйте саме з них. Ось так нарізаємо, потрібно їх посолити, поперчити, додати орегано або італійські трави і відправити в духовку запікатися. Я запікала десь хвилин 30 за температури 190 градусів. Ну і обов'язково побільше оливкової олійки, так набагато буде смачніше. Як тільки баклажани в нас приготувалися, дістаємо, даємо трішки їм охолонути та нарізаємо на шматочки. Вже просто так можна їсти, тому що це ну дуже смачно. Відправляю в мисочку, додаю соус песто, оливкову олійку. Я сама готувала песто, можете його купити. Але з песто це дуже смачно. Все перемішуємо, відправляємо в холодильник і насолоджуємось. Але можна піти далі, додати трішки часничку, додати сир бурата, це один із моїх улюбленіших сирів. Ось так його розкриваємо, даємо трішки оливкової олійки, даємо трішки свіжозмеленого перчику, в мене суміш перців, і зверху викладаємо наші баклажани. Даємо томати, в мене чері, томатів давайте побільше, тому що це ну дуже, дуже смачно. Трішки солі, оливкової олійки, готуємо хрустку чиабату і подаємо. Це дуже смачно.